Один ко мне засунулся в окно, теж з такой, ну красної рожей, вот, і таким голосом: а що така молода девушка тут забила? Що приїхала сонце? Просто бы вам огонь. Наприкінці березня, на п'ятому тижні повномасштабного вторгнення расистів в Україну, 23-річна Анастасія Павлова вчинила найбільше безглуздя у своєму житті. Вона поїхала в Маріуполь. Тоді, коли про братські могили закатованих та розстріляних місцевих мирних жителів вже стало відомо всім. Тоді, коли фото осиротілих дітей та батьків над тілами їхніх рідних облетіли вже цілий світ, тоді, коли від постійних обстрілів та бомбардувань від міста майже нічого не залишилось, Город весь Та, та часть города, и тогда просто, ну, выжженная, черная там мусор, где лежит, он просто летает, разрушенные дома, вот так вот, квартиры, которые просто, ну, в, вы, вывернуты из домов, огромные, просто гигантские воронки от снарядов, и в этом во всем ужасе просто по улице шли люди, и не знаю, с какими-то, ну, не знаю, пустыми просто глазами ощущением, вот, когда у тебя уже Німа надежди, і повне опустошення, коли погиб, коли ти повряди все, коли ну, ти просто в, в такому уже, ти вже смирился, наверное, з цим. Саме страх втратити провів Настю в це пекло. Вона розуміла, що доїхати до Маріуполя і не загинути дорогою шансів мало, а знайти тих, кого шукає. Майже нереально я вначалі була в Харкові. Вот вместе зі своїм молодим чоловіком і з його сім'єю. Ну буквально сразу же, як только там рано, рано утром перше вистріли, взриви були, Сразу же я позвонила маме, вот, и тогда мы обсуждали, я им предлагала уезжать из Мариуполя, потому что, ну, было как-то не знаю логически понятно, что в Мариуполе будет что-то страшное, потому что рядом с морем и рядом с Донецком. Но родители тогда, как и очень многие люди, э, ну, возможно, ну, в общем, надеялись, что Мариуполь обойдет какая-то страшная судьба. І як в 2014 тисячі чотирнадцятому году несколько місяців марю поль був в окупації, але потомво освободіли. Потому родителі в лучше і отказались уезжать тогда настю. Э, наскільки я знаю, до 27 лютого у вас був зв'язок з батьками, а потім, а потім він перервався так. Да, это было очень страшно, очень ну, много раз пыталась звонить, каждый день после этого я звонила, писала сообщения, тогда начали появляться все эти страшные фото, видео, там могилы во дворе, черные вот эти девятиэтажки сгоревшие, и в принципе уже стала понятна вся ужасающая картина Мариуполя, и это было действительно очень страшно, наверное, даже словами сложно передать эти эмоции. Батьки не виходили на зв'язок майже тиждень, не було жодного контакту з сусідами та родичами. Настя почала звертатися всюди, куди можна було, аби дізнатися хоч щонебудь про їхню долю. В самому началі просто я намагалася знайти якусь інформацію про них, узнати вони, писала в різні групи, взагалі узнавала, які є варіанти евакуації. Тому була надія, що можливо, какие-то волонтеры или какая-то будет э, от Украины эвакуация возможная но день за днем э, чем большее количество групп я писалась чем большим количеством людей я общалась в такой же ситуации как и я э, стало понятно что если у тебя нет машины если ты сам не можешь туда поехать то скорее всего никто твоих там родных оттуда не заберет вот, потому что волонтеры ездят по большей части в какие-то подвалы, в бомбоубежища, чтобы сразу забрать, ну, большое количество людей, вот, а родители жили, ну, получается, там, в Приморском районе, в частном секторе, в своем домике, на краю города, возле полей, и поэтому до них бы, ну, просто никто адресно не поехал. Наверное, это был момент, когда... Э, один из людей, которым я писала, э, который, ну, в общем, пообещал забрать, он ехал туда за своей семьей, у него были места, и он пообещал забрать моих родителей, написал потом, что там на начался обстрел, он забрал только своих, и такая ситуация уже второй раз произошла, и я поняла, что, ну, там настолько, настолько страшно, настолько опасно, что люди, ну, быстро заезжают, забирают только своих, и другого, другого варианта просто не будет. Настя розуміла, її батьки приречені. Вона єдина, хто може дістатися до них. Але як це зробити? Вона і гадки не мала. У мене там нет прав, нет машини. Ви пам'ятаєте саме той момент, коли ви остаточно вже вирішили для себе, що, попри те, що немає ані автівки, ані досвіду, ані водійського посвідчення, треба купувати будь-яку автівку і самотужки їхати. Вот, реба, ретувать батьки. Это, это война, это действительно страх смерти, и, и ну не, не то, что каждый сам за себя, но вот к, каждый старается забрать, забрать свою семью. И я поняла тогда, что никто, как бы, кроме меня, моей семье не поможет, что я вот там, одна, там у меня нет там, ни брата, ни кого-то еще, поэтому на самой принимать решение что-то делать и их оттуда доставать. Настя знайшла волонтера, який погодився дати їй в оренду свій мікроавтобус. Хоча чудово розумів, що більш його може й не побачити. Адже того, що дівчина вийде звідти живою, не гарантував ніхто. Ви самі сіли? Я не вмію ва. Поэтому єдиний варіант был как якраз і найти человека, который теж хочет поїхати там, забрать забрати своїх вот так в моєму случаю отвезти твісті э, Тьоща. Uh, і скооперіруватися я їхала як ну пасажир рядом другим чоловіком. Але ж це теж доволі відважна людина, яку ви знайшли, яка сіла за кермо? Uh, да, это был третий, ну, по що чоловік, з яким я вдалась до цього перших два по різним причинам, що відказалися їхати. От і буквально вже я там забирала документи, написала в очередний час. Мне вот этот Андрей очень супер храбрый парень, написал, что вот я умею водить, мне нужно в Мариуполь. А он сам из Мариуполя, и он в первые дни войны оттуда выезжал и тоже как бы -то насмотрелся всех ужасов, и там рядом с танками проезжал, которые там тоже стреляли и тоже чуть не погиб. Поэтому уже он понимал, куда ехать, ему было не так страшно. Это самый героический его вчинок. Знаючи все це і бачивши на власні очі весь той жах, він все ж таки погодився. Але перед самою поїздкою Насті зателефонували. Коли десь через 25 днів з'явилася зв'язок, було кілька точок в Маріуполі, де ловила, ну, по якоїсь причині, там не знаю, глушилки не доставали. И родителям очень повезло, у них эта точка была в соседнем доме, там на втором этаже. Вот, и тогда я звонила маме до этого каждый день, и там писала каждый день смс там, я люблю тебя. Вот, и, конечно, когда я увидела, что она мне звонит, это не с первого раза получилось ее услышать, потому что связь была очень плохая. Но через несколько звонков все-таки я услышала ее голос, и Я ну то есть це просто какие то не знаю, не, передаваємо емоції. Ти понимаешь, що да вони живы, Вот вона тобі дзвонить, там з ними все хорошо. Проте перші слова, які мати сказала доньці, буквально вибили у Насті землю з під ніг. Її перші слова були: Я тобі не скажу, де ми, не приїжай і. И... В общем, я, ну не знаю, просто была в шоке. Мы с ней, наверное, минут 15 кричали друг на друга. Я говорила: Мама, там просто ужас, смерть, там города больше нет, нужно оттуда уезжать скорее, давай. Они же там сидели как бы, без интернета, без связи. Они не знали масштабов, не понимали, насколько this был, the world. Зрештою мати послушала доньку и погодилась. Вона розповіла, де вони з чоловіком були на той момент, але настя розуміла, що будь-якої миті вони можуть переміститися. Адже в теперішньому Маріуполі ніколи не знаєш, куди та звідки може прилетіти снаряд. Та коли Настя з водієм прибули до місця збору машин, виявилося, що ніхто не погоджується їхати першим, адже зазвичай саме на ці автомобілі припадають найпотужніші обстріли. Мой водитель знал, знав маршрут, і він прийшов і говорить: ну там типо, радуйся, ми будемо першими. Я тогда очень страшно став, тому ну, какби там логічно, що якщо б -то провокацію, то там стріляли б по першій машині. Поки машини їхали до Маріуполя через блокпости з українськими військовими, люди почувалися в безпеці, але щойно доїхали до окупованої української території, все різко змінилося. Вони дуже грубо з нами вот, і це одразу разрезала слух, попросили у нас там продукти, які вот, кансерви. Ну, мы этому удивились, потому что украинские военные ничего такого вообще не говорили, не просили, совсем по-другому, ну, как бы вежливо, нормально общались. Мы много часов ехали, то есть с самого утра до половины шестого э, вечера, э, На каждом блокпосте, то есть останавливают, начинается допрос с пристрастием, а куда вы едете, а вы что волонтеры, а почему вы недавно купили бус, а кому вы везете продукты, э, а вы, наверное, тут против нас, ну, то есть кем вы друг другу являетесь, то есть вообще какие любые вопросы, которые только можно придумать, э, очень так в грубой форме задаются, то есть на тебя направляют оружие. Чем ближе к Мариуполю, тем так сказать ли, лица страшнее, э, тем уже каких-то просто с красными лицами, знаю, там пьяных или под чем-то постоянно в, в, в ощущении опасности, что вот сейчас там у тебя заберут машину. Відстань від Запоріжжя до Маріуполя трохи більш 20 кілометрів, і зазвичай займає не більш трьох годин. Цей шлях Анастасія з Андрієм долали 10 годин. Та коли до батьків дівчини залишилися лічені кілометри, окупанти наставили на молодих людей автомати. Ми коли заїхали в Маріуполь. це було за полгода до Мінданського часу, і ми не могли пояснити бо Там были бои, был минометный обстрел, мы пытались как-то э, через дворы, может быть, но нам сказали, что нет, там, валите отсюда. И вот на блокпосте, уже на выезде из Мариуполя, возле метра, как раз, э, почему-то к нам очень сильно они прикопались. Один ко мне засунулся в окно, тоже с такой, ну, красной рожей, вот, и таким голосом, а что такая молодая девушка тут забыла, что приехало солнце и это правда было очень страшно и они сказали что вы нам не нравитесь вы наверное волонтеры что вы тут рискаете по нам потом прилетает вот вы вас запомнились мы еще раз вас увидим то просто откроем бы вам огонь у вас есть две минуты ну типа быстро поехали отсюда и это правда ну это это было очень очень страшно и было страшно от того что мы еще не, не нашли родителей проделав такой путь То дві хвилини, які дійсно вас врятували, і ви вас зібралися і ем, заскочили в автівку і е, поїхали. Ви ночували тоді того вечора, коли не встигли перед комендантською годиною е, приїхати до е, своїх батьків в іншому місті, так? Так, ні не небольшой, ну як городок, не знаю, ПГТ Нікольське, вот, рядом з Маріуполем. буквально там в 15 минутах езды, остановились там на парковке школы, которая была вот фильтрационным лагерем для людей, которых потом отправляли в Россию, там в Донецк, и там тоже ну, было очень много каких-то жутких картин. Мы ночевали в машине, потому что в этом в лагере беженцев там ну, просто ужасная антисанитария, очень там Ну і просто і грязна, і воняло, і ну в общем, просто ужасные условия, в яких люди там содержались, всю ніч Настя не спала. Вона прокручувала в голові всі варіанти розвитку подій. Більшість з яких була не райдужною, що вони так і не доїдуть, адже попереду був найнебезпечніший відрізок шляху. Що доїдуть, а батьків там не буде. Або що після того, як вона посадить рідних в мікроавтобус, вивезти їх з Маріупольського жаху так і не вдасться. Для іншого щасливого сценарію було занадто багато перепону. Ми виїхали рано утром і объехали, получается, с другого заезда заехали там, ну, рядом с Милекино селом, вот, uh -huh. и там был всего лишь один блокпост, блок нас там тоже, ну, Так поддержали немного, не хотели пропускать в начале. Мы там сказали, что у нас там старенькие родители, мы везём им лекарства. Там, пожалуйста, очень вас спросим и как-то получилось и поговорить. Вот, мы заехали в город и практически там через несколько минут увидели, к нам подбежал наш украинский военный. Я тогда начала просто уже рыдать, не могла остановиться. Надея единый кто знает шлях до перемоги. А надея помножена на смелывость и є перемога. Не здаватися до останнього, особливо коли йдеться про рідних людей, ось такий шлях обрала Настя і пройшла його, врятувавши не тільки батьків. Коли побачила увиділа твою синю сіню ленточку, і е, е, це просто такі, такі моя Цілий день, ну навіть практично два дні. Та на ці ліпса просто ну тебе не уважают, течіть забрати машину пустим как як вещью з тобою обращаются, і вот. тут ти видишь на э, наших военных і розумієш, що ти на какой-то маленький промежуток времени, там, да, в цьому окруженні, але ти все одно в безпеці. Вот, наконец-то, ну, хороші люди, які ціною своєї життя там нас захищають. І я просто не могла вже удержаться, Я очень довго плакала. Завдяки допомозі наших військових Настя нарешті дісталася того місця, де мали бути її батьки. Я У -у увидела их, ну, была, ну, наверное, это тоже словами не передать, вот что, что ты чувствуешь в такие моменты, но тогда, наверное, мне уже было там нечем, нечем плакать, я им говорю, так, давайте быстро собираем сумочки, садимся в машину, давайте, у вас тут есть там 10 минут, время пошло, там, перелезла через забор к соседке, которую мы тоже... Мы всего без учета родителей еще шесть соседей вывезли на бусин. Дорогою назад вони майже не розмовляли. Кожен хто сидів у тому мікроавтобусі, знав, що виїхати з Маріуполя живими майже неможливо. Було дуже страшно, бо важко зрозуміти, що це буде спасіння, чи це буде вже погиб. Там да, вже к українським воєнним пад'їжалі так. Ну я не знаю, це просто якісь такі ну непередаваемое ощущение вообще радости, свободы, что мы Ну, Мы тоже почали плакать, почали вот, их благодарить, что они нас защищают. Великое счастье, бо ми дуже любимо Україну. І коли побачили, що ми вже е, бачимо своїх вже хлопців, це велике щастя. Велике щастя. У нас були якісь апельсини, якісь шоколадки. Ми їм почали роздавати якісь молоді хлопці. Я у кожного питала ваше ім'я, буду молитися, піду до храму сороковусти Влад, Олег, е, Роман Закарпаття, е, ті, що були на блокпостах, і кажу, ці, ці імена для мене навіки в серці. Бо ці хлопці, як, як всі наші захисники, дуже дорогі. Влад, Олег та Роман. Так, да. вони та їх побратими. Це ти дуже спочатку, як пружинка, і думаєш, зараз ми можемо это, думаєш, блин, ну вот, неужели це мої последние минуты, Неужели моя життя вот закінчиться? А потім ти просто ну, вот, розжимаєшся, и И думаешь, ну все, ну теперь это какой-то, не знаю, мой второй шанс. Теперь я точно сделаю свою жизнь самой лучшей и, не знаю, проживу ее достойно. Ну как-то так. Что и на батьками из батькамы дисталлисились, безопасная частью Украины, им надеяшься ужасная возвестка. Их дома больше нет, что туда попал снаряд. Через четыре дня, когда мы выехали, я понимаю, что мы вообще просто. Я успела ну, день в день. Тобто ви врятували не тільки своїх батьків, ви врятували життя ще шістьох сусідів. Так, да, так. Да. А чи могли ви собі уявити якісь обставини, за яких вона дійсно не приїхала б за вами? Знаєте, ні, ні. Ми дуже сміливі. Ось наша по жіночій лінії, нашій. Ми дуже всі сміливі. Ну, Настя нас дуже, дуже всіх вона якась особлива, особлива. Віримо, віримо в Бога, віримо в ЗСУ, віримо в те, що ми на боці добра. І слава Україні. Найбільке слава, Навіки слава.